Хочеться почати сьогодні наше служіння із Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ, перший, другий вірші. Давайте прочитаємо разом. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його, і нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. До мене нещодавно підходила людина, я вже її не пам'ятаю хто, але ну, це буквально нещодавно було, і запитувала за е, митників. А що, це якась особлива така професія, яка на особливому у Господа, на особливій увазі, що особливо грішна ніби. Е, так ось, це все, звісно, в контексті мається на увазі, треба дивитися в контекст, чому грішників е, Ісус в, і взагалі, да, Євангеліст Лука виокремлював. Е, митники е, тоді були в Ізраїлі, це збирачі податків у римську казну. Тобто е, Ізраїль був під окупацією Риму, і податки збиралися не для Ізраїлю, а збиралися для Риму. А Рим уже виділяв там певні фінанси на свої окуповані території. Отже, цих митників, вони були не римляни, вони були місцеві, вони були євреї. Через це їх не любили. Не любили їх в народі, вважаючи їх зрадниками. Вони зрадили свій народ і пішли на допомогу окупантам. Вони вважали їх, ізраїльтяни, да, вважали їх такими посіпаками ворогів. Митників ненавиділи і їх проклинали. Що ж до грішників, тут написано, підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоб послухати Його. Щодо грішників, це е, звичайний пересічний народ був. Е, тобто народ не з влади, не із релігійних еліт чи інших впливових авторитетних товариств. Тобто це були звичайні люди, які займалися звичайними життєвими справами, е, як добрими, так і поганими. Отже, е, фарисеї і книжники не були такими, тому вони дивувалися, коли Ісус, да, будучи вже обізнаним і навченим, і навчав закону, Він спілкувався із цими негідними людьми, як вони вважали. Тобто вони думали, що йому треба із нами спілкуватися, в наших кругах бути, але він вирізнявся від них. Тому звідси ми можемо зробити висновок, що, на щастя, Бог не людина, да, не людина із її мірками. Він приймає тих, на кому ставлять хрест.
з ким не хочуть спілкуватися і не хочуть навіть бачити, кого гидують, як це е, грішників і митників гидували. Так? Ісус приймав таких. І помітьте, Він приймав тих, які йшли послухати Його. Ісус охоче приймає таких, які йшли послухати Його. І це важливий насправді момент. Не всі знедолені цього світу, всі грішники, зрадники прощені Богом. Не всі. Лише ті, які усвідомили свій жахливий стан і йдуть до того, хто може дати їм надію, дати їм шанс. Також важливо, грішники не приходять до Ісуса, щоб Ісус їх послухав. Ну, дружбан, ну, ти должен мене понять, ну, у мене жизнь така, да, там, ну, послухай мене, що я тобі розкажу, а тоді ти мені про свій хрест. Ні. Вони йдуть, щоб послухати Христа, щоб послухати Господа, щоб е, дізнатися у Нього надію, яку Він дає. Він не буде слухати ваших подвигів, ваших заслуг, як життя не склалося або закрутилося зненацька. Ні. Всі ми, хто покорився Христу, ми е, прийшли спочатку послухати Його, щоб Бог прийняв, бо ніхто вже не приймає. Да? Щоб змінив життя, щоб старі негідні вчинки залишилися в минулому, а нові вчинки, керовані любов'ю до Бога, були благословенням для людей і прославляли Спасителя. Можливо, не всі ми були такими, вибачте на слові, покидьками, як ці митники були, або ці грішники, яких гидували е, фарисеї, книжники, да, ця еліта релігійна. Можливо, ми не всі такими були, але точно були покидьками для Бога. Вибачте, ви були покидьками для Бога, я був таким. Але одного разу ми звернулися до Нього в покаянні і стали для Нього друзями. Можливо, вас ще пам'ятають жахливою людиною в колишньому вашому житті. Але якщо ви вже з Богом, Він вас називає своїм другом і називає святим. Якщо ви відчуваєте себе засудженим і покинутим людьми, знайте, що Бог вас приймає. Тільки послухайте ви Його та прийміть від Нього шлях спасіння. Давайте помолимося.